Замовила ось таку кепку на AliExpress. Ззаду липучка, зверху все як положено, така кнопочка. Твердий картончик тут і тут, колір білий, однорідний. Примірюємо. До речі, доволі великий розмір на велику голову з великими мізками. <laughs> Мені навіть трошки великовато. Точно не дитяче. До речі, на рахунок ось цієї кепки. Замовляла її на AliExpress приблизно за 120 гривень, а потім побачила, що на Сінсеї з'явилися такі самі кепки за 90. Білі, сині, бежеві, якогось яскравого неонового кольору, здається, коричневі. Ось. Так що, якщо надумаєте, рекомендую все-таки зайти в Сінсей або замовити в них на сайті. Якщо використати ще якусь знижку, то там взагалі за 80 гривень вони тоді виходять.